Друзі, усім привіт! Бачите, що у нас під вікном? Яка краса! М-м-м. А які аромати йдуть. Зараз такий невеличкий дощик. Десь двірник вже прибирає. І така краса. Як за вікном у нас. Ой, краса, яка квітне. І сьогодні планую займатися прибиранням вдома, змінити там постіль. Бо всі ці дні то по магазинах, то то, то бігала, а домашні справи ніхто не відміняв, тому буду сподіватися, що я це не завчасно вже зробила. Помила свої кросівки, намазала кремом. Вони вже, бач, бачите, я на, на які серветки вони висихали. Зараз буду складати в коробку і буду ставити на місто. Оце я собі роботу знайшла. Зараз буду передивлятися оці всі коробки, тому що не в кожній коробці є те, що від неї. А я хочу так, щоб я подивилася. Ага, це ось така модель, значить, це я таке шукаю. Або така модель, це я так... А, це мої босоніжки. І хочу поперекладати, щоб кожне взуття було у своїй коробці. А тут що? Що це за туфлі? А я такі не пам'ятаю. Ого! Ха, а тут не ті лежать. От бачите, буду зараз тут наводити порядок. Ну, тут намальовані ці, а в мене еко. Боже, оцім еко. Я їх вже декілька років не одягала, тому що кросівки. Дивлюсь еко, відкриваю, а я забула про свої оці ековські. О, а вони такі класні, вони такі зручні. І якраз вони тут і намальовані. О, деякі на своїх місцях лежать, а дещо ні. А це мої улюблені босоніжки. Але я не знаю, знаєте, <clears throat> о Боже, це я їх так попрала і поклала.
Знаєте, що мені... Ну, камера передає класні кольори, але вони вже не такі яскраві. Чи може, знаєте, купити фа... Та ні, тут здовбаєшся фарбувати їх. Це, як, знаєте, антистрес буде, чи що? Але вони, вони такі класні. Взула, забула, побігла. Так, добре. Це в своїй коробці було. Вже поперебирала ось браска. Сто років вже. Це я останній раз їх одягала, коли я ще ходила на роботу. Оце купували. Щось воно так дешево було, але ж і не дешево. Десь тисячу сімсот коштували. Дівчата, не можу їх взагалі носити. Кросівки. Начебто класні. І такі вони гарнюні, начебто все, але ні, як ідеш, і легкі, легкі, але вони не дишуть. І ти коли йдеш, ногам копець, і хочеться розбутися і піти далі е, босоніж. Я їх тільки раз, ні, два рази одягала, все, лежать, сумують. Оце приклад того, що, знаєте, подешевше купила, а носити я не можу. Чи то я така балована, чи воно дійсно так. А купуєш якусь, е, якесь дороге взуття, і зносу немає, зносу немає. Боже, в мене тут ховайся, хто може, хай Бог милує. Оці босоножки теж класні, дівчата, якщо собі на літо щось будете шукати, оці я буду вже четвертий рік носити. Босоніжки зараз покажу. З цієї коробки вони так, які вони зручні, які вони легенькі. І бачите, в мене, щоб подошва була темна, бо літом як не носи, а ні. Так, чого ти падаєш? Вставай. Я вже з, цією, з цим прибиранням сьогодні дуже забібікана, тому не потрібно мені оце ще падати, ще щось. О, все, це з цієї коробки. І малюнок співпадає. Добре. Нарешті знайшла цю коробку з тих. Да, це ті туфлі. І покладу їх в ту коробку там, де вони повинні були бути. А вона пуста чомусь стоїть, бачите? А так і порядок наводимо. О, Ну, так мені більше подобається. Так. Далі. О, розхламилася трішки. І все в мене лежить так, як мені потрібно, щоб я все бачила. Де що як, яке взуття. Ось так. Ось так мені більше подобається. А то не все воно на місці було. А це пусті коробки, розумієте? Такого взуття в нас вже і нема. Тому це на викид. Щось у мене сьогодні не прибирання, все не слава Богу. На двері сьогодні наносила аж отакий пронто, те, що я купувала, вам показувала. І начебто, знаєте, щоб обережно все було, щоб нормально було, щоб е, на підлогу там не пшикало, бо я знаю, що це ковзанка буде ще та. Е, потім же ж і в хаті поубирала, і поли помила. Так що цікаво, коли мила підлогу, я ж додала оцей миючий засіб. Воду в ведро. Все одно слизько, не вимиває чи що. Ну, може, антижир справиться. А поли ж помила. Все одно дуже слизько. Так будете сміятися. Я ось такий антижир попшикала, залишила на десять хвилин. Зараз прийшла і знов мию. Ну, я ж знала, що таке з поліролью буває. Візьми, Таня, і спочатку ж я ж таки е, брала, щоб не спреї було. Ні. Вирішила спрей, спрей. Боже, як воно слизько, капець. Щось я сьогоднішнім прибиранням якась забібіка настала. Оце ж потрібно було з тою аерозолью зв'язатися? Ні, ну потрібно ж було, потрібно слідкувати і за дверима, за меблями, і все. І потрібно було таки купувати не аерозоль, а те, що там на ганчірку нанесла і зробила. І забібікана тим, що одне і те ж саме ти переробляєш по декілька разів. Ну, знаєте, антижиром я ще в коридорі поли не мила. Ну, особливо те, що, ну, це можна ж впасти. Нічого, справимось. І пропилисосила, і все. В кухні теж все натирала, натирала, натирала. І знаєте, майже цілий день щось робила, а зайшла, дивлюсь, так воно ж таки було. Це чи у всіх так, чи тільки в мене?
Але я не про це хочу сказати, а про те, що в мене тут ковзанка, я ковзаюся. Від поліролі цієї дуже обережна. Я не знаю, як на іншій підлозі, але в нас кафель і дуже і дуже слизько. І пилячку поприбирала, оцей органайзер помила, просушила, кожну губнушку, все тут, що є, перетерла. Якесь невдале в мене сьогодні прибирання, чи потрібно вам його показувати, чи ні, я не знаю, але ж, ну, о, ну таке я сьогодні роблю. Ось таким я з вами і ділюсь. Вечірня прогулянка не відміняється, хоча трішки я забібікана сьогодні цим прибиранням. Вже зібралася виходити ж. Дивлюсь, а там, де я антижиром тим бризкала. Ой, морока, я не знаю, що з цим робити. Воно як в плямах. Ні, я начебто мила. І коли мокре, воно начебто чисте. А потім висихає. Я ж давай роздягати, ну, взуття знімати і давай же ж <clears throat> знов це все вимивати. І думаю, оце все, що я наробила. Це ж можна було якось легше все зробити. От навіщо мені та е, поліроль? Е, взяла би не спрей, а звичайний крем. На ганчірку і все. От сама собі все ускладнюю. Але чим я задоволена, що я розхламила оце взуття. О, тому що, ну, є те, що ти вже не носиш. Воно стоїть, ти його там, коротше, заморилась трішки, але ввечері пройтися. Я бачу, у нас уже в парку великий фонтан вмикається. Класно, підемо подивимось. Класно в парку. <laughs> Це Владік дзвонить, каже, ти що робиш сьогодні? Я кажу, ну, прибираю, щось я заморилася дуже. Ні, ну прибирати треба було. Але ж я якось дорвала, що дурень домила, розумієте? Да, вже так. Багато внизу там осипається. А так хочеться, ну, щоб ще трошки такої красоти у нас побуло. Ну, подивіться, ну яка краса.
Це у нас бояришник. Так квітне в парку. Просто супер, супер, супер. А які тут аромати йдуть? Боже, на вечірню прогулянку це просто супер. Просто супер. І такі квіти, вони такі гарні-гарні, такі класні-класні, манюні. Знаєте, зараз я що згадала, колись взимку, коли у нас вимикали електрику, і місто у нас взагалі не освітлювалося, і все одно люди йшли гуляти в наш міський парк, і ті, хто на машинах приїжджали, вони там в ряд ставали і фари вмикали, і люди гуляли. Чомусь так згадалося. Ой, і тут у нас сакура, а я навіть... А я забула про те, що тут у нас сакура. Яка краса. О, та вже злітають. Злітають. Нічого. І наші знаки зодіака вже підсвітку вмикають, а не було. О, а там он берізка. І якраз підсвічується на листя, і воно так класно. Тому я ж кажу, завжди ж так не буде. І все буде добре. Обов'язково. Ну що, мої дорогенькі, до скорої зустрічі на моєму каналі Таня Влог U A.